Листопад – це не просто кінець осені, це останній подих землі перед зимовим сном. У цей час багато хто вже ставить крапку на сезоні, згортає грядки, ховає інвентар і вважає, що до весни можна не турбуватись про город. Але саме в ці прохолодні, вологі дні земля чекає від нас уваги. Вона не мертва, вона готується, і те, що ми зробимо зараз, визначить, чи буде навесні родючість, чи лишиться ґрунт твердим і виснаженим, як стара глина. Тому листопад – це останній шанс допомогти землі дихати під снігом. Це не поетичні слова, а справжня біологічна потреба ґрунту. Мікроорганізмам, дощовим черв'якам і грибам треба їжа, щоб продовжувати своє тихе життя навіть тоді, коли ми вже сидимо біля печі. Земля, як і людина, має свої органи, свої системи обміну. Коріння рослин – це її легені, а органічні рештки – це їжа. Якщо залишити грядку голою, мороз скує поверхню, волога не затримається, і ґрунт почне втрачати структуру. В такій землі навесні важко буде копати, вода просто стікатиме зверху, не проникаючи вглиб. А от якщо ще в листопаді закопати в землю живі речовини, шкаралупу, подрібнену кропиву, залишки біогумусу чи навіть звичайний городній компост, під снігом почнеться тиха, але справжня робота. Ґрунт не спить, він дихає крізь кореневі ходи, тріщинки, пори, і там, у темряві, повільно визріває весняна сила. Люди часто думають, що удобрення – це справа весни, мовляв, тоді все росте, тоді й підживлюй. Але це велика помилка. Весною земля повинна вже бути готовою прийняти насіння, а не тільки починати засвоювати добрива. Природа працює завжди наперед. Зерно сіється восени, щоб прорости навесні, листя опадає, щоб перегнити за зиму, а ми маємо дати ґрунту той запас, з якого він потім годуватиме наші рослини. Листопад маш – це момент, коли ще не пізно. Холод тільки починається, земля ще не мерзла, і все, що ми закладемо зараз, не пропаде дарма. Це не міф і не примха старих людей, це реальна хімія, яка відбувається в кожній грудочці чорнозему. Коли селянин дивиться на свій город у листопаді, він бачить не кінець, а початок, бо добрий господар знає. Земля любить турботу саме тоді, коли здається, що вона вже не потребує нічого. У цей період важливо не просто закопати щось, а розуміти, навіщо. Наприклад, яєчна шкаралупа – це не сміття, а справжнє джерело кальцію, який зміцнює структуру ґрунту. Кропива – не бур'ян, а натуральне джерело азоту. Біогумус – це готова жива маса, яку виробили дощові черв'яки, і вона оживляє будь-яку землю, навіть виснажену.
Такі прості речі не потребують грошей, тільки уваги і розуміння. Сьогодні, коли хімічних добрив навколо повно, легко забути, що справжня сила землі не в магазинних пакетах, а в природі самій. Усе, що росте, колись перегниє, а все, що перегнило, знову стане життям. У листопаді це правило набуває особливої ваги. Якщо зараз закласти в землю поживні рештки, вони пройдуть природний цикл розкладання саме взимку, коли мікроби працюють повільно, але впевнено. Це наче тихе бродіння в глечику, повільне, але глибоке. А навесні, коли сонце пригріє, у ґрунті вже буде повний запас доступних речовин для нового росту. Ще одна причина діяти саме зараз – це волога. Осіння волога, особливо після дощів, допомагає всім органічним речовинам краще проникати в землю. Коли ми щось закопуємо восени, воно не висихає, не гниє на поверхні, а рівномірно розкладається. Саме це дозволяє землі дихати навіть узимку. І коли на поверхні лежить сніг, унизу, під кількома сантиметрами ґрунту, триває тиха праця. Там народжується тепло, бо кожен процес розкладання виділяє невелику кількість енергії. Це природне підігрівання допомагає утримати життя навіть під льодом. Тому селяни здавна казали, да жива земля не мерзне, вона тільки спить. Важливо розуміти, що в листопаді ми не просто щось закопуємо, ми закладаємо основу врожаю. Це той етап, який не видно очам, але від нього залежить, чи буде земля родити, чи доведеться потім сипати хімію. Бо навіть найкращі насіння не дадуть врожаю, якщо ґрунт мертвий, якщо в ньому нема життя. І от у цей момент, коли вже немає метушні з посадками, коли город чистий і спокійний, найкраще подумати про землю як про живу істоту. Їй потрібен догляд, їй треба їжа на зиму, щоб навесні вона могла повернути нам сторицею. Листопад нагадує про відповідальність перед природою. Те, що ми лишаємо після себе на землі, або оживляє її, або вбиває. І саме тому зараз, коли руки ще не змерзли, варто нахилитися до грядки, узяти жменю землі, понюхати її вологий запах і подумати, чи є в ній життя. Якщо ні, настав час допомогти їй, бо навесні вже буде пізно, тоді треба буде тільки збирати те, що ми посіяли в листопаді. І не тільки насіння, а і турботу, мудрість, працю і любов до живої землі. Листопадова земля – це справжня природна лабораторія, де без жодного шуму й блиску тривають тисячі маленьких реакцій. Усе, що ми закопуємо зараз, стає частиною великого обміну речовин між землею, вологою, мікробами й повітрям.
Тут не потрібні ніякі чудодобрива, бо сама природа має все необхідне для відновлення. Треба тільки дати їй правильний матеріал. І саме восени, коли ґрунт ще теплий, але вже спокійний, це зробити найкраще. Ми можемо нагодувати землю всім тим, що залишилось після сезону, і тим самим дати їй можливість набратися сили до весни. Бо жива земля не створюється з повітря, її треба постійно підживлювати. Почнімо з найпростішого – яєчної шкаралупи. У кожній сільській хаті її завжди багато, і часто люди просто викидають її, не думаючи, що це справжній дар для городника. Шкаралупа – це чистий кальцій, той самий, який у природі відповідає за міцність клітин і структуру ґрунту. Коли шкаралупу подрібнити на дрібний порошок і закопати в землю в листопаді, за зиму вона повільно розчиняється в ґрунтовій волозі і до весни перетворюється на легкодоступну форму кальцію для рослин. До того ж, шкаралупа трохи знижує кислотність ґрунту, що особливо важливо там, де земля кисла від частого дощу або надлишку органіки. Добре розмолота шкаралупа не тільки живить, а й відлякує деяких шкідників, бо її гострі часточки подразнюють личинки і дрібних черв'яків, які шкодять корінню. Це дрібниця, але вона працює. Старі господині навіть змішували шкаралупу з попелом і насипали в лунки навесні. Земля після такого живила все, що посадиш. Другий безцінний матеріал – кропива. Здавалося би, бур'ян, який усі злісно виривають, але саме в ньому прихована сила азоту. Азот – це життя, це зелена маса, це сік кожної рослини. Коли кропива перегниває в землі, вона виділяє цей азот у тій формі, яку можуть засвоїти коріння. Тому багато хто не знає, що найкращий час закопати кропиву – саме пізня осінь. Можна зрізати її ще до морозів, подрібнити ножем або сапою, скласти в траншею між грядками і присипати землею. До весни вона перетвориться на природний стимулятор росту. Дехто навіть додає до неї трохи землі з кротовини або старого компосту, щоб процес пішов швидше. Усе це створює під снігом справжню теплу ковдру, де мікроби працюють, перетворюючи грубі стебла на поживну масу. Не можна не згадати про біогумус, це те, що зараз багато хто називає чудом органіки. Насправді це не диво, а результат роботи дощових черв'яків, які переробляють рештки рослин у живий ґрунт. Біогумус містить не тільки поживні речовини, а й корисну мікрофлору, яка оздоровлює землю.
В листопаді, коли ще можна копнути лопатою, варто розкидати шар біогумусу по поверхні або закопати його в грядки. Навіть невелика кількість оживить ділянку. Під снігом біогумус працює як природна батарея, повільно віддає вологу і поживні речовини, підтримує рівномірну температуру. Весною, коли решта землі ще холодна, така грядка прокидається першою. Тому досвідчені городники ніколи не шкодують біогумусу восени, бо знають, що це не витрати, а інвестиція у здорову землю. Не менш важливими є деревна зола та перегній. Зола – це калій і фосфор, без яких немає ні цвітіння, ні плодів. Її варто зібрати після опалювального сезону і рівномірно розсипати по грядках. Вона знезаражує землю, зменшує кислотність і допомагає мікроорганізмам розвиватися. Але важливо не переборщити, достатньо склянки на квадратний метр. Перегній же – це старий переварений гній або компост, який вже не має запаху, але зберігає живу енергію. Коли його вносити в листопаді, він поступово просочується вологою, не згорає і не випаровується, як улітку. До березня він уже встигає частково розкластися, і земля стає пухкою, повітряною. Це і є те саме дихання, про яке кажуть селяни. Земля не злежується, не захлинається від сирості, бо всередині триває робота. Окрім органічних добавок, важливо правильно підготувати сам ґрунт до прийому цих речовин. Якщо просто розкидати все зверху, частину змиють дощі або вітер. Тому краще зробити неглибокі борозни чи ямки по десять-п'ятнадцять сантиметрів, закласти туди подрібнені залишки шкаралупи, кропиву, трохи перегною, присипати землею. Така суміш створює осередки життя. У них навіть узимку зберігається температура трохи вища, ніж навколо. Тому мікроорганізми не гинуть. Вони працюють, хоч і повільно, а до весни ці місця стають справжніми гніздами родючості. І коли прийде тепло, саме там рослини почнуть найкраще рости. Є ще один народний спосіб, який часто забувають – мульчування листям. Опале листя, особливо з плодових дерев, не варто виносити з городу. Якщо його дрібно порізати і змішати з невеликою кількістю землі або золи, воно стане прекрасним покривом. Мульча не дає землі промерзати занадто глибоко, утримує вологу і одночасно перегниває, збагачуючи ґрунт. Важливо, щоб листя не лежало товстим шаром, бо тоді воно злежиться і перекриє повітря. Краще кілька тонких шарів, пересипаних землею.
Так земля дихає, але не мерзне. Цей метод старі люди знали ще до всяких добрив, бо він простий і природний. І ще одна порада, яку варто згадати: не поспішайте перекопувати землю глибоко. В листопаді краще легке розпушування, щоб повітря проникало вниз. Перекопування перевертає шари ґрунту, і тоді верхні мікроорганізми гинуть від холоду. А якщо землю просто розпушити вилами, вона залишиться живою. Саме в таких порах затримується тепло, волога і поживні речовини з тих добавок, які ми заклали. Це наче створення природного кисневого ковдра, завдяки якій земля взимку не задихається. Весною ж така грядка прогрівається швидше й не тріскається. Коли ми дивимося на город після збору врожаю, здається, що він мертвий, але це тільки поверхня. Усередині триває робота. І від того, що ми зараз туди покладемо, залежить, чи буде в березні земля пахнути живим перегноєм чи сухим пилом. Закопані шкаралупки, кропива, зола, біогумус – це не просто залишки, а цеглинки в основі живої структури ґрунту. Кожна з них виконує свою роль, і всі разом вони творять справжню природну хімію. Без жодних лабораторій, без отрути, без чудес. Тільки чиста праця, знання і довіра до землі. І хто зрозуміє це восени, той весною не буде бігати по магазинах у пошуках чарівного добрива. Бо чарівне добриво – це те, що ти сам закопав у листопаді з розумом і любов'ю. Селяни здавна знали, земля, як і людина, любить, коли її годують не силоміць, а по совісті. Ще сто років тому ніхто не чув про добрива з мішків чи про мінералку, але врожаї були не гірші, ніж зараз, бо все трималось на мудрості, що передавалася від діда до внука. Восени кожен господар мав свій розумний порядок, коли що і як класти в землю. Тоді ніхто не говорив про біогумус чи мікроорганізми, але всі розуміли, якщо годуєш землю, то й вона нагодує тебе. Тому восени в кожному дворі кипіла робота, не видна здалеку, але важлива. Люди закопували все, що могло принести користь – листя, попіл, золу, кістки, навіть старі харчові рештки, бо знали, під снігом усе це перегниє і стане живим добривом. Старі люди мали свій спосіб, який зараз би назвали компостуванням у ямах. Вони копали в кінці городу спеціальну яму, яку називали живою, бо в ній усе кипіло й дихало. Туди складали траву, бур'яни, листя, кропиву, шкаралупу, попіл, іноді навіть трохи гною. Зверху присипали тонким шаром землі, щоб не тягнулося сміття і не стояв запах.
Усе це за зиму пріло, парувало, а навесні перетворювалося на пухку, темну землю, яку потім розкидали по грядках. І не треба було ні магазинних засобів, ні витрат. Цей метод був настільки ефективний, що навіть у найскупіших господарів земля родила без зупину. Люди тоді казали: не кидай нічого, усе в землю, бо вона всьому знайде місце. Кропиву колись теж не вважали за бур'ян. Її спеціально збирали влітку, сушили або складали вкупи, щоб потім восени змішати з іншими рослинними рештками. Було відомо, що кропива гріє землю. Мабуть, люди не знали про азот чи амоній, але вони бачили результат. Там, де закопували кропиву, навесні буряки росли більші, капуста міцніша, а морква солодша. Стара баба Ганна з нашого села завжди казала: кропива то мати грядки, під нею земля спить тепло. І справді, в її городі перші паростки з'являлися швидше, ніж у сусідів. А все тому, що ще в листопаді вона обходила кожен куток, кидала кропиву, шкаралупу, трохи попелу і легенько загрібала сапою. Її земля завжди була пухка, чорна, аж пахла життям. У кожному селі були свої звичаї, пов'язані із землею. Наприклад, на Полтавщині господарі восени клали в землю товчені кістки з бульйону. Казали, щоб корінь тягнув силу. Зараз відомо, що кістки дають фосфор і кальцій, але тоді ніхто не міряв того в таблицях. Просто бачили, що земля після таких дарів родить краще. На Волині ж часто робили настій із кропиви, яким поливали грядки ще до морозів. Від того земля парувала і навіть під снігом не тверділа. А на півдні, де ґрунт швидко висихає, закопували яєчну шкаралупу, змішану з попелом, щоб зберегти вологу. Це була проста хімія, але без жодних книжок, народна, перевірена роками. Інші господарі мали звичку робити осінні подушки для землі. Вони після збору врожаю клали на грядки суміш листя, трави і соломи, а зверху присипали тонким шаром глини. Узимку така подушка не давала землі перемерзати, а навесні її просто розгрібали, і все те перетворювалося на живий перегній. У нашому селі дід Микола казав: «Не залишай грядку голою, вона тоді ображається». І мав рацію, бо на тих ділянках, де він залишав мульчу, навесні земля була м'яка, ніби її копали вчора. А поруч у сусідів тверда, як цегла. Це й була та різниця між землею, яку люблять, і землею, яку просто використовують. Зараз, у часи сучасних компостерів, пластикових бочок і готових біопрепаратів, усе ніби стало легше, але суть лишилась та сама. Тільки тепер ми маємо більше розуміння, чому старі методи працювали.
Коли в компості є шкаралупа – це кальцій, коли є кропива – це азот, коли додаєш золу – отримаєш калій і фосфор. А якщо туди ще підселити дощових черв'яків або внести трохи біогумусу, то процес піде у кілька разів швидше. Тож старі ями – це ті ж сучасні компостери, тільки без пластику і реклами. Усе, що робили наші діди, тепер підтверджує наука. І виходить, що селяни без лабораторій знали хімію краще, ніж багато вчених. Ще одна цікава традиція – годувати землю перед Різдвом. На Західній Україні господарі перед тим, як лягав сніг, виходили на город і розкидали по ньому все, що лишилося з осінніх робіт. Попіл, подрібнену кропиву, листя, шкаралупу, старий перегній. Робили це не як роботу, а як обряд. Казали, щоб земля знала, що ми про неї пам'ятаємо. Потім сніг усе це накривав, і до весни там визрівала сила. Ця звичка має глибокий сенс, адже навіть найменша увага до землі восени дає віддачу навесні. Це не магія, а просте природне правило. Земля бере стільки, скільки ми їй даємо. Сучасні методи, хоч і зручніші, не мають тієї душі, що були в старих звичаях. Проте їх можна поєднувати. Наприклад, сьогодні можна взяти звичайний компостер, але наповнювати його не лише травою, а й шкаралупою, кропивою, золою, лушпинням від картоплі, листям, усім тим, що робили раніше наші бабусі. Важливо тільки не кидати туди хімії, бо вона вбиває все живе. З часом така маса перетвориться на темний пахучий біогумус, який оживляє навіть виснажений пісок. І коли потім цим удобрюєш грядки, бачиш, що старі рецепти знову працюють, просто тепер вони мають нові назви. Є ще один народний секрет. Восени не треба боятися залишати рослинні рештки на полі. Багато хто звик усе спалювати, думаючи, що так очищає землю. Насправді ж, коли згорає солома чи листя, гине мікрофлора, а ґрунт залишається мертвим. Наші пращури цього не робили. Вони лише підсушували залишки, а потім перекопували їх разом із землею. Тоді під снігом вони ставали природним добривом. І якщо сьогодні подивитись на ті старі ділянки, де так робили, земля там досі чорна й пухка, навіть після десятиліть. Отже, народна мудрість і сучасна наука кажуть одне й те саме. Ґрунт треба годувати восени, і робити це природно. У кожному селі є свої історії про те, як колись закопували життя в землю, щоб весною його знову отримати.
І хоч тепер ми маємо нові інструменти, сенс лишився той самий – не залишати землю голодною. Бо жива земля – це не просто город чи поле, це частина нашої пам'яті, нашої родини, нашого способу життя. І хто шанує її старими методами, той завжди матиме хліб на столі і спокій у серці. Коли закінчується листопад і на землю падає перший сніг, більшість уже думає, що все зроблено. Але для справжнього господаря це лише початок очікування того тихого періоду, коли земля віддячує за все, що ми їй дали восени. Бо вона пам'ятає, що ми в неї заклали, і весною повертається сторицею. І саме тут важливо згадати головне – не треба бігати за модними препаратами і не треба шукати легких шляхів. Земля не любить поспіху, а ще більше байдужості. Якщо її залишити голою, вона, як і людина без хліба, втратить сили. А якщо укрити, підгодувати, полегшити її зимовий сон, віддячить врожаєм, що пахне життям. Підсумовуючи все, що ми вже знаємо, можна сказати просто: жива земля – це не та, де сиплеш хімію, а та, де є природна рівновага. Якщо ви восени закопали шкаралупу, дали кальцій, підкинули кропиву, дали азот, додали біогумус, підсилили живу мікрофлору. Якщо посипали золою, збалансували кислотність, і навіть якщо просто залишили трохи листя або трави, ви вже створили захист від промерзання. Усе це не якісь вигадки, а справжня перевірена роками біологія. І коли навесні ви відчуєте запах сирої, теплої землі, це буде знак, вона дихає. Це означає, що ваш труд не пропав. Але треба пам'ятати і про те, чого робити не можна. Найгірша помилка – залишити землю голою, без покриття. Коли мороз ударяє прямо в чорнозем, він розриває його структуру, вбиває мікроорганізми, а з кожною зимою така земля стає біднішою. Так само шкідливо перекопувати все занадто глибоко восени, бо тоді перевертаються шари і гине верхній родючий пласт. Не треба й заливати грядки водою. Надлишок вологи без органіки призведе до заболочення і втрати повітря в ґрунті. І, звісно, не слід сипати хімічні гранули, бо вони працюють не взимку, а навесні, коли вже пізно. Замість того краще скористатися тим, що дає сама природа, це і безпечно, і мудро, і безвідходно. Ще одна порада – не чекати останнього дня. Коли земля вже замерзла, користі від закопаних добрив майже не буде. Найкраще робити все всередині листопада, коли вдень ще тримається плюсова температура, а ночами з'являється перший морозець.
Тоді процеси розкладання починаються повільно, але стабільно. Мікроби встигають прокинутися, утворити тонку плівку життя. І потім спокійно продовжують працювати навіть під снігом. Якщо ж зробити все пізніше, земля не встигне переварити те, що їй дали, і навесні добрива просто залишаться грудками. Тому розумний господар не відкладає, а готує землю вчасно, не коли є час, а коли треба. Варто також звернути увагу на дрібниці. Якщо ви маєте глиняну землю, додавайте більше органіки, щоб вона стала пухкішою. Якщо пісок, тоді більше перегною чи біогумусу, щоб тримав вологу. Якщо земля кисла, трошки золи або товченої шкаралупи. Кожна ділянка має свій характер, як кожна людина, і треба до неї ставитися з розумінням. Не буває однакових рецептів для всіх, але є одне спільне правило – восени землю не залишають порожньою, бо тоді вона перетворюється з живого тіла на мертву масу, і потім її важко повернути до життя. Зима для землі – це час спокою, але не бездіяльності. Усередині триває рух. Бактерії розкладають, черв'яки тягнуть, волога переносить поживні речовини вниз, а коріння минулорічних рослин стає провідником для нового життя. Ми цього не бачимо, але відчуваємо навесні. І якщо земля пахне весною, значить вона жива. І цей запах не з'являється сам собою, чи це результат того, що ми зробили восени. Тому кожен, хто восени нахиляється до грядки і закопує жменю шкаралупи, листя чи біогумусу, насправді сіє весняне життя. І наостанок головне – не втрачати зв'язок із землею. Бо земля – це не просто місце, де ростуть овочі, це наш дім, наша пам'ять, наша опора. Вона чує наші кроки, відчуває руки, коли ми її торкаємось. Якщо ми ставимось до неї як до живої істоти, вона так само відповідає добром, урожаєм, спокоєм. Тож восени не шкодуйте кількох годин праці. Закопайте те, що має силу, те, що перегниє і стане поживою. Не бійтеся бруду, не бійтеся холоду, бо саме тоді ви робите найважливіше для наступного року. Коли навесні на городі з'являться перші паростки, ви зрозумієте, жодна година восени не минула даремно, бо земля віддячує тим, хто її чує. І кожна шкаралупка, кожна кропива, кожна грудка біогумусу – це не просто добриво, це доказ любові до життя. Земля живе, коли ми даємо їй шанс жити. І листопад – це той самий останній шанс, який не можна змарнувати. Тож не залишайте її саму під снігом, дайте їй дихати, і вона обов'язково поверне вам своє тепло, коли зійде весняне сонце.